Всім привіт! Бачу мої байки. Дехто підписує байки Мітяя. Та який там Мітяй? Мітяй ховається. То я ще правду розказую. Якщо щось почну прибріхувати, то взагалі буде капець. От. Ну, значить, продовження. Подивлюся, там не знаю вже, яка то серія виходить, про проклятий трактор буланий Т-150. Вот. І повторюся, що поїздив я на ньому зовсім мало, але пригодів хватає. Значить, слідуюча історія, ну, така доволі коротенька, ну, але ж, можливо, комусь пригодиться. Значить, зараз я такого не бачив, та вже фактично більшість техніки перейшли на стартери, собі кнопочка з кабіни, по-людськи запустив двигун і поїхав. А в ті радянські часи, то щоб стартером з акумулятором заводився трактор, то була сумасшедша рідкість. Ну, не знаю, за моєї пам'яті на тракторній бригаді так заводився тільки один трактор. І то, певне, що хлопці акумулятора свого домашнього поставили на нього. Бо то акумулятори була проблема, акумулятори крали. От, та й стартер, ну, всі ті проблеми. В основному то заводилися пускачом, шарпалкою, як казали, така штучка, щось похоже на стартер в бензопилці, тільки на тросику стальному, або просто шнурок намотувався на маховик. Пускача і шарп, і пошло діло. Ну, з такої причини саме на Т-150 кольосних багато постраждало трактористів і загинули, тому що там виходить, що щоб запустити пускач, треба або сидіти на передньому, ну, крилі, або стояти перед переднім колесом, і як, не дай Бог, виходить, що десь прозівав і включена передача, трактор заводиться, спокійно їде. Вот. І от в мене така сама ситуація сталася. Ага, тоді по техніці безпеки такі надписи писали там біля, десь в районі пускача, що перевір, я вже не пам'ятаю, по-русски обично писало, чи виключена передача. Як ж то воно тоді писало? Вот. Ну, значить, звичайна справа. Я прийшов на зміну раненько до трактора, там звичайне техобслуговування, там провірив масла, вода, солярка, що там, до чого, де, як. Ну, бо як в попередній день робив напарник, він приїжджає з поля вночі, що там побачив по трактору? Ну, звичайна справа. Обдивився, І до мене приліпився якийсь з села пацанюра. Ну, то було в Плоскому, я, правда, не пам'ятаю, хто то був. Ну, якийсь хлопчинка такий, там щось крутиться коло мене, щось там питає по трактору, там умнічає, то сьо, там щось ну, якби там, щось там, типу, щось там він щось там шарить в техніці. Ну, крутиться, то крутиться, то він то в кабіну залізе, то ще десь кудись. От. Я собі без тої думки, що щось може бути таке. От. Спокійно підготував трактор. Головне, що я точно пам'ятаю, що перед тим, як запускати, я заліз в кабіну, а той хлопчина сидів в кабіні. Провірив, що нейтральна передача включена, всі там, бо там в Т-150 там така принцип запуску двигуна, що мусиш запустити пусковий двигун, тобто пускач, і пускач має накачати певний тиск масла в мотор. Тільки тоді можна включати, запускати основний двигун дизельний. От. Ну, ніби все файно, все перевірив. І гарно ми настроїли з напарником, пускач заводився у нас гарно. Я собі на крилі, шарпалкою шарп, пускач запускається, і трактор їде. Добре, що задня передача вийшла включена, і він стояв під сіткою. Ну, забор був з сітки кром тракторної бригади. Я в секунді вспів з крила скочити в кабіну, виключити передачу, але він вже встиг задньою передачею проїхати метрів два, а взаді вчеплений був плуг п'ятикорпусний, той плуг з сітки зробив велике пузо. Сітка така, ну, з дроту плетена. Вже там, видно, не раз хтось заїжджав в ту сітку. От, я бігом вперед, там сітку тут підрихтував сюди, туди. От, до того пацана кажу: "Ти нічого не зачіпав?" "Ні, я нічого не зачіпав". Ну, стопудово, що він десь там рычажка того шарпанув, от, і загнав ту задню передачу. Ну, біди було б, звісно, багато, не дай би Бог. Не дай би Бог, тракторами, бувало, ставили прямо між технікою з усіх сторін, ззаду, спереду стояли інші трактори, машини. Могли бути, там міг сам під колесо, в мене сусід так з Вілії так і загинув. Там, ну, точно ніхто не знає, але суть діла в тому, що він робив на Т-150-му, запускав, і трактор через нього переїхав, так десь його і знайшли. От, цього. Так що така справа, ну, то звичайне діло може бути. Ну, будьте уважні до своєї техніки, до всіх справ і подальше гоніть дітей від техніки. Бо я тоді того пацанюру прогнав з того трактора, кажу: "Йди ти к єбені матері, помощник сраний, бляха-муха". <laughs> А він, типу, мені там помагати, там щось заглядає, там щось підстукати, щось там протер, сюди, туди. Отакі бувають чудеса. Виключайте передачу перед запуском двигуна. Па-па.